Наш сталкер парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, Із аномалії проворно виносить добрий артефакт. Ти знаєш, він який суціга, із волі хлоп і горлоріз, По зоні як іще побіга, що моноліту стане сліз. Хтось з гауски стріляє. Опа! <laughs> Дивись на нього. Не хочу гранату на тебе витрачати. Гранати підуть на хімер. О, нормально. От тут-то контролер вилазе у мертве місто із нори. Але рятую меркам базу, стріляючи по голові. Зробив регруп, купив набої і закусивши ковбасу. І чисте небо наді мною, поглянь лише на цю красу. Горілки не допивши з кубку, лишаю в схороні для братви. Вже час іти на північ хутко, та спершу звіт до голови.